Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят. Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Ау.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Ау.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят. Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят. Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят. Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят. Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят. Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят. Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Ау.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.
Коли малюку виповнюється шість місяців, перед ним відкривається новий світ Простоквашино. Світ щасливих малят.
Оу.
Тут продукти для малят виготовляють з молочка двох малючкових ферм.
Я сам відібрав.
Нарешті кожна мама впевнена, що з Простоквашино малюк візьме найкраще.
Простоквашино для малят з молочка двох малючкових ферм.